Якщо ви забираєте себе як лідер з того квадрата, а ставите щось, що цінне для вас, і ту цінність розділяють всі інші, їхня свідомість буде висока, і вона буде проявлятися в вірності тій спільній справі. Чи ваше лідерство будується на ідеї, чи воно будується на вас, як на людині. Ми продовжуємо наші розмови, і слідуюча сфера, коли приходить потрясіння, це сфера вже нас самих особисто, це наше я. Це потрясіння приходить і воно приносить оцей дисбаланс в розуміння, хто я такий, для чого я живу. Це всі питання, які пов'язані з нашою екзистенцією. І я думаю, що тут одна із таких е, критичних речей буде для нас, особливо в застосуванні лідерстві, тому що чим більше потрясіння, тим а, менше наше я. Якщо ви десь так собі думали, то, в принципі, коли у вас нема потрясінь, коли є нормальне життя, то ви багато про себе що можете думати. Що ви даєте собі раду, що ви знаєте, куди ви йдете, ви знаєте, що ви робите, знаєте, маєте якийсь план, послідовність і так далі і тому подібне. Но як тільки приходить потрясіння, якщо це потрясіння пов'язано, ну, з якимись екзистенційними речами, тими, які справді мають для нас великий зміст, то ми розуміємо, наскільки наше «я» дуже слабе. Я не буду зараз говорити в емоційному контексті або там духовному контексті нашого «я». Я хочу це перенести а, в сферу лідерства. І тут стається теж дуже велика різниця. І ця, я хочу зразу сказати, що ця різниця не досягається внаслідок одного потрясіння. Вона, як правило, приходить внаслідок декількох потрясінь. Я хочу повернути нас до попереднього квадратика, який я малював в лідерстві. І подивіться, як воно є. При нормальних обставинах я в центрі всього. Тобто я є лідер. Я як лідер хочу контролювати, я як лідер хочу встановлювати стандарти, я як лідер, ну, встановлювати стандарти, бути правим, бути правильним. Я один, хто правильний. Я як лідер вимагаю підкори, тобто проявляю якусь там владу. І я як лідер, в принципі, оцінюю цей успіх. Ну, що стається? Що стається з цією парадигмою кожного разу, коли ми з вами переживаємо потрясіння? Приходить усвідомлення того, що я, оказується, не є таким сильним. Що є якісь зовнішні речі, які обмежують наше я. І тут дуже цікава річ стається. Якщо ви нормальна людина і нормально дивитесь на свідомість, на, ті, на, на реальність, в якій ви є, то ваше я не буде зростати від кількості потрясінь. Ви навпаки будете воно зменшуватись. І тоді, як воно буде виглядати, в принципі, оцей перехід від квадратика, де є я, до квадратика внаслідок потрясіння, Де я немає, воно чимось замінюється. І тепер питання. Що замінюється в нашій свідомості, особливо коли ми говоримо про лідерство? Або що важливо для нас, як лідерів, особисто зараз я говорю про нас, як лідерів особисто, що ми повинні мати або розуміти для того, щоб подолати ті чи інші потрясіння. У мене є один чоловік, мій знайомий, який вже дуже в віках, в віці. Йому вже, мабуть, років дев'яносто, не знаю скільки, шість мав. І одного разу я його запитав, його звати Джим, запитав Джим, то було років тридцять тому назад. Запитав його і питав, запитався, каже, ради чого варто жити? Він каже, заради людей і заради ідей. І коли ви подивитесь на життя, то з усвідомленням свого життя, а, і чим довше ви живете, і чим більше ви потрясінь переживаєте, ви приходите до усвідомлення того, що є щось більше, ніж ви самі. Як правило, ми це називаємо якоюсь спільною справою, як правило, ми це називаємо там вірою в Бога або ще якісь речі. Все буде залежати від вашої традиції, до якої ви належите. Але оцей квадрат лідерства, це я, змінюється, замінюється спільною справою. Або якоюсь ідеєю, або вірою в Бога. І оце я, воно зникає. Тобто потрясіння ефективно знищує наше я. І тепер подивіться, коли ми ставимо спільну справу в центр всього, подивіться, як оцей квадратик лідерства буде виглядати. Ця спільна справа, чи буде вона вимагати контролю? Ні, вона контролю не буде вимагати. А що спільна справа вимагає? Спільна справа завжди будується на довірі. Якщо в нас є поняття з того, що є щось більше, ніж ми, є та справа, якій, на яку ми працюємо, і інші працюють, то ми маємо тенденцію довіряти цим людям. І я вернусь до, до ілюстрації. Коли говорити про стандарти спільної справи, бачите, стандарти спільної справи – це завжди стандарти, що добре. Не що правильно, а що добре для нашої справи. Якщо говорити про визначення, що є визначенням успіху спільної справи, то він не буде вимірюватися а, тому, скільки ви досягнули. Він завжди буде вимірюватися у вашій вірності. Вірність спільній справі. І від чого буде спільна справа залежати понад усе? Вона буде залежати від ваших переконань або те, що я називаю свідомість.
Тепер подивіться, коли ви забираєте себе з центру того всього діла і ставите цінності, бачення, якусь місію, якесь розуміння, чому, що і як, тоді подивіться, як ця динаміка працює. Тоді люди, а в тому квадраті, якщо ви забираєте себе як лідер з того квадрата, а ставите щось, що цінне для вас, і ту цінність розділяють всі інші, тоді у вас є здатність говорити або ідентифікувати, що є добре, або що є основним. Тоді у вас є здатність, воно вже буде породжувати довіру, і внаслідок того, якщо люди розуміють спільну справу, тоді їм їхня свідомість буде висока, і вона буде проявлятися в вірності тій спільній справі. Я чуть-чуть розгляну цей квадрат, ми потім до нього ще вернемося. Бачите, спільна справа, що вона робить з людьми? А, якщо люди розділяють ваші цінності і розділяють ваше бачення, і розділяють спільну справу, їм не треба ніхто, хто би ними поганяв. Вони будуть самі робити, тому що мотивація буде виходити не від вас, як від лідера, а від того, що вони розділяють ваші цінності, ваше бачення, ваші переконання. І ви всередину можете поставити не тільки спільну справу, а навіть ідею, яку ви розділяєте. Але спільна справа або ідея не може бути сильною, якщо немає високого рівня свідомості. І тому, якщо порівняти оцей квадрат, який порівняти його з цим квадратом, то як ви думаєте, який з тих квадратів або в якому з тих квадратів люди будуть стійкіші до а, потрясінь? Звичайно, що в другому. Тому що в першому квадраті це завжди залежність від лідера. До тих пір, поки він є, все буде добре. Це завжди залежність від якихось правил, це завжди підпорядкування, це завжди контроль, це завжди вимірювання якогось успіху, що ми досягнули чи не досягнули. В цьому випадку, якщо ви ставите в центр ідею або цінності, або спільну справу, вам не треба людина, яка би контролювала тих людей. Вони самі зможуть досягати цього. Але подивіться, коли це можливо. Це можливо тільки тоді, коли оце потрясіння змінить ваше відношення до самих себе. До тих пір, поки ваше лідерство буде будуватися на вас, як на особистості, ваша справа довше не проживе, ніж живете ви. До тих пір, поки ви живете, все буде добре. Як тільки ви вмираєте, разом з вами вмирає ваша справа. Чому?
Тому що треба комусь контролювати, треба комусь вимірювати успіх, треба комусь встановлювати стандарти і треба когось тримати підзвітним або корити когось на свій, на, на свою чергу. А якщо ваше «я» переросте в ідею якоїсь спільної справи, тоді, в принципі, потрясіння не буде складним для того, навіть якщо втратиться лідер. Тому що ця ідея буде жити в кожному із ваших послідовників або в кожному члені команди. Тому потрясіння, в першу чергу, коли ми говоримо про я, про мене як лідера, воно в першу чергу говорить, або меседж потрясіння, який я хочу вам передати, що кризове лідерство, воно вимагає людини, так, на початку, але для чого? Для встановлення якоїсь, якихось цінностей, якоїсь спільної ідеї, якогось бачення і так далі. Тому що ви зможете пережити будь-яку кризу, якщо є у вас що, щось, що є вище від вас самих. Щось, до чого можуть долучити люди і розділити це. І це я називаю цінностями, баченнями, місією. Тому на слідуючий урок велике потрясіння завжди буде ставити під питання, чи ваша справа, чи ваше лідерство залежить від вас, від людини, як лідера, чи воно залежить від цінностей, бачення, яку ви, які ви транс, транслюєте як лідер іншим людям. І, мабуть, ілюстрація, їх багато добрих ілюстрацій, тут тільки одну дам ілюстрацію. Коли ми з вами говоримо про Ісуса Христа, ми говоримо з вами про лідера, який свідомо усунув себе як лідера від дванадцяти учнів для того, щоб вони стали лідерами. І усунув він через що? Через те, що дав своїм учням бачення, а саме створення Царства Божого, місію, а саме проповідь Євангелія, вони розуміли ті цінності. І тому, коли його не стало, вони не зразу, але за короткий час змогли це впроваджувати в життя. Тому другий урок оцього квадрату велике потрясіння завжди буде ставити під сумнів або ставити знак питання щодо вашого лідерства. Чи ваше лідерство будується на ідеї, чи воно будується на вас, як на людині. Якщо на ідеї, буде жити довго. Якщо на людині, помрете ви, помре ваша справа. Тому нехай Бог вам дасть мудрості в тому, щоб будувати не на собі, а на якісь ідеї.